Формулювання, але от я повністю
Правах на вашу думку необхідно наділити органи.
Створення достойних речей, і це якраз і є.
Ну, добре.
Для
Алло.
матеріалами, які
Дуже дякую за запрошення на ефір. Я вважаю, що це одна з небагатьох площадок, де відбувається реальний діалог, реальна жива дискусія. Я багато виніс для себе. Я побачив справжню зацікавленість молодих людей. Наше майбутнє, це наш, наш потенціал. Хотілося б, щоб таких площадок було більше.
Хочеться вірити, що так само е, сюди прийдуть потужні парламентські монстри, які спробують е, без хамства, а без хамства у них дуже рідко виходить насправді, так само відповідати на наші запитання тут, на запитання публіки.
І будемо сподіватися, що з кожним ефіром все буде цікавіше і жорсткіше. Можливо, ті люди, які сьогодні ставлять ці запитання, пізніше зможуть бути більш якісними для нашої країни.
Спочатку виборцями, а потім, можливо, і обраними.